Прагнення до свободи та самостійності є визначальною цінністю українців, що давала наснагу і сили залишатися собою в часи бездержавності та війн. Тому і зараз ми стоїмо разом, пліч-опліч, як одна родина. Кременчуцькі новини в етері. Про події дня дивіться у нашій програмі прямо зараз. Війну, яку Росія розв'язала в Україні, давно вже без перебільшення називають війною дронів. Ця зброя дієво допомагає нашим бійцям викривати позиції ворога та знищувати їх. Тому місто регулярно забезпечує військових мавіками. Деталі вже за мить. Потужний і багатофункціональний інструмент для військових операцій «Мавік 3» версії PRO. Він оснащений системою з трьох камер, готовий до тривалих місій без необхідності частого обслуговування, а також забезпечує ефективний політ у різних умовах бойових дій. 10 таких пташок передали військовим від Кременчуцької громади.
Сьогодні передаємо чергову партію квадрокоптерів для однієї з наших механізованих бригад, яка виконує завдання по захисту незалежності і свободи України на Сході. Хлопцям потрібна ця техніка, вона допомагає, ефективно використовується ними. Ми маємо дуже багато відео і фотопідтверджень того, як дрони, передані Кременчуцькою громадою, допомагають виконувати завдання, нищити ворога і звільняти українську землю.
Дрони можуть використовуватися для потреб розвідки та коригування артилерії. Також із їхньою допомогою наші захисники збирають дані про ворожі позиції, пересування техніки та особового складу російських військ.
Для вас слова від благодарності від нашого командира, тому що ваша підтримка – це неоцінимо, це круто.
Дякую.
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 Чекаємо додому всіх наших військових із перемогою, живими і здоровими. Дякуємо за службу та відданість батьківщині. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцький осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» продовжує розширювати зв'язки та шукати нові знайомства. Сьогодні на їхнє запрошення до нашого міста завітали 22 особи з обмеженими можливостями з Полтави. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні на запрошення Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» з Полтави до нашого міста прибула делегація громадської організації «Рівновага Плюс». Ця зустріч стала частиною проєкту «Надія є», метою якого є підтримка людей з інвалідністю та допомога у соціальній адаптації.
Ця організація прибула сьогодні до нас, і діти більшістю своїх підлітки сказали, що вони ні разу не були у Кременчуці. І ми організували відвідання наших парків, художньої галереї і екскурсії містом. А зараз в цьому чудовому закладі буде маленький концерт, буде спілкування. Ми розсадили дітей наших Кременчуцьких і полтавських за одні столики, і вони вже знайомляться, спілкуються. І дуже буде добре, якщо вони подружаться.
Учасники заходу поспілкувалися, обмінялися досвідом та своїми історіями. Така співпраця не тільки надихає, а й допомагає знайти нові шляхи для підвищення рівня інклюзії в містах України.
Це такий у нас спільний проєкт «Світ надій». Це обмін досвідом між громадськими організаціями Полтавщини. Да, ми дивимося, що у них тут зроблено, які до них тут діють напрямки. Ми говоримо про те, що ми можемо у нашому місті Полтаві. Це про розвиток молоді з інвалідності 18+. У нас сьогодні дуже такий гарний день, дуже нас тут тепло всі зустріли, дуже вражені парками вашими, цією чистотою, красотою. Дуже, дуже, дуже вдячні за такий теплу таку зустріч.
Основним місцем зустрічі стала львівська майстерня шоколаду, де учасникам заходу провели екскурсію та нагодували їх смаколиками.
Сьогодні Львівська майстерня шоколаду радо приймає у себе гостей, які завітали до нас з Полтави, а також і Кременчуцький осередок. Ми розповіли трошки про шоколад. Як ми всі знаємо, шоколад – це гормон щастя. Ми вирішили подарувати діткам і дорослим трошки позитивних емоцій. В даний час це дуже важливо. Будемо пригощати смаколиками. Львівська майстерня шоколаду завжди приймає участь у різних соціальних заходах, проводить і майстер-класи, тому завжди раді зустріти у нас гостей.
Також члени громадської організації «Рівновага Плюс» підготували пісенний концерт, з яким виступили перед друзями з Кременчука. Маємо надію, що кількість таких заходів лише зростатиме, адже люди з інвалідністю заслуговують на добре спілкування та приємні емоції. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пологове відділення, післяпологові кімнати та укриття сьогодні подивилися майбутні мами під час екскурсії до Кременчуцького перинатального центру. Детальніше про захід у наступному матеріалі.
У Кременчуцькому перинатальному центрі кожної середи проводять екскурсії до пологового відділення для майбутніх породіль. Їхня мета – підготувати вагітних жінок до процесу пологів і допомогти їм зменшити можливі страхи та хвилювання. Перш за все, жінкам розповіли, які документи необхідно мати з собою, аби уникнути подальших складнощів.
Частіше за все, як не дивно, жінки забувають брати з собою документи. Це дуже важливий момент – паспорт та витяг про реєстрацію місця проживання, тому що це нам потрібно обов'язково для реєстрації в наших офіційних журналах і в наших офіційних документах, щоб це було написано все правильно, вірно, до кожної літери, тому що потім ми ж видаємо далі документи, які йдуть на оформлення дитинки і так далі, і так далі.
Під час екскурсії майбутні матусі ознайомилися з умовами, у яких відбуваються пологи, побачили сучасне обладнання та дізналися про процедури і стандарти, яких дотримуються медичні працівники. Майбутні породіллі мали змогу поставити запитання, які їх хвилювали, і отримати вичерпні відповіді від фахівця.
Крім екскурсій, у перинатальному центрі проводять різні заняття та лекції для майбутніх мам, аби вони підготувалися до цього важливого моменту в їхньому житті.
Анестезіолог розповідає про знеболення пологів, як це відбувається, показання, протипоказання. Неонатолог розповідає про догляд за новонародженим, про якісь там червоні флаги, на які треба звернути увагу і так далі. Ну, тобто ця інформація абсолютно безкоштовна для наших вагітних, для того, щоб вони мали новітню перевірену інформацію.
Записатися на екскурсію, заняття з гімнастики для вагітних чи на зустріч з лікарями можна через сторінку «Вагітна школа» у Інстаграм, Фейсбук або Телеграм.
Це сторінка, яка відноситься якраз до цих всіх наших занять, до екскурсій, і там є перепосилання на сторінку перинатального центру. Тобто це наша теж офіційна, у нас дві офіційних сторінки. І на ній я викладаю анонси і час зустрічі, коли ми зустрічаємося на наші екскурсії або заняття. І номер телефону для реєстрації. Тобто мені телефонують, або пишуть в директ, і я записую жінок на екскурсію.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі новини продовжують розповідати історії переселенців з Бердянська, які знайшли прихисток у Кременчуці. Герої наступного сюжету – Віталій та Олена Осіпови. Як вони виїжджали з рідного краю та як адаптувалися у новому місті, дивіться далі.
Віталій Осіпов разом зі своєю родиною змушений був покинути рідне місто Бердянськ ще на початку війни. Коли почалася окупація, вони залишили все позаду, щоб знайти безпечне місце для проживання. З Бердянська виїжджали родиною з 5 осіб – двоє дітей, онучка та дорослі.
Складно йшли там бої під Бердянськом, це місто Маріуполь, яке за 60 кілометрів від Бердянська, тому всі евакуаційні рейси, які йшли, вони йшли з Маріуполя через Бердянськ. Тобто з Бердянська вже дуже важко було попасти на ці рейси.
Не було інтернету, зв'язку, тому ну, якщо йшли автобуси, ну, це ж треба було знати час, коли там туди, ну, і чим добратися туди, ну, дуже важко.
Да. Да, важко, але змогли, десь тиждень ходили, ходили. До евакуаційних рейсів, поки на них потрапили.
У рідному місті Віталій Осіпов працював у Бердянському педагогічному університеті і мав зв'язки співпраці з педагогічними закладами. Зокрема, підтримував зв'язки з колегами з Кременчуцького педагогічного коледжу.
Колеги запросили з початку війни, коли місто було окуповано, то при бесіді з колегами запросили в Кременчук, і ми погодились, приїхали.
А також у нас ще тут друзі в Горішніх Плавнях, які приймали участь в АТО, і ми там ще познайомилися в Запорізькій області.
Да.
Тоді ми допомагали їм, а зараз от тепер вони нас приютили на перших порах, а потім ми вже в Кременчук.
Родина поступово повертається до звичного життя. Вони вдячні місцевим мешканцям за підтримку і допомогу, але зазначають, що і досі сумують за рідним містом.
Ми скучаємо за своїм місцем. Да. Кременчук – гарне місто, дякуємо за гостинність, за ту теплоту.
яку проявляють і жителі, і той же коледж, в якому ми працюємо, тому що ми зараз проживаємо в гуртожитку нашого закладу освіти, академії. От, але ж все рівно сумуємо за містом, сумуємо за морем.
Так, головне море зараз ще коли так спекотно.
Наше, да. Коли така спекота, да, на вулиці, тому Бердянськ, він має свою ізюминку, на яку дорогу не вийдеш, ти завжди вийдеш на море.
Хотілося б на море.
Історія родини Осіпових – це лише одна з багатьох, які свідчать про мужність та витривалість українців у ці складні часи. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Відтепер кожен охочий знайти собі домашнього улюбленця має можливість зробити це, не виходячи з дому, завдяки всеукраїнському ресурсу GladPet. Що це за ресурс та у чому його переваги? Дивіться вже за мить.
З початком повномасштабної війни в Україні стало значно більше безпритульних тварин. І добре, що знаходяться милосердні люди, які виявляють бажання поділитися власною домівкою і своєю любов'ю з чотирилапими. Проте відтепер знайти собі домашнього улюбленця стало значно легше завдяки проєкту GladPet. GladPet – це всеукраїнський ресурс, завдяки якому кожен бажаючий може допомогти безхатній тваринці знайти свою родину, а також подарувати свою любов та турботу. На сайті можна переглянути фото, прочитати коротку історію кожного чотирилапого, дізнатися особливості поведінки та умови прилаштування. Зокрема, відтепер тут можна побачити і пухнастиків, якими опікується комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук». Завдяки GladPet тисячі тварин отримали другий шанс на щасливе життя, а люди – можливість знайти вірного друга, який даруватиме радість і тепло кожного дня. А для тих, хто не має можливості забрати кота чи собаку додому, проте має бажання робити добрі та важливі вчинки, є варіант стати волонтером та займатися суспільно корисною діяльністю. Станьте частиною великої спільноти небайдужих людей, які разом творять добро і допомагають тим, хто цього потребує. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
За тихі ночі і можливість бути поряд із найріднішими людьми, за можливість мріяти про майбутнє. За все, що зараз маємо, дякуємо нашим Збройним силам України. Віримо в перемогу і спільно, впевнено до неї рухаємось.